Набір для ручного шиття від японської компанії OKA, артикул сімдесят нуль три. Набір іде у оригінальній упаковці. На зворотній частині коробки зображено шви з різним кроком пробійника. Цей набір іде з кроком чотири міліметри. Набір упакований у крафтову бумагу з наліпкою. Набор включає в себе мануал по роботі зі шкірою на англійській та японській мові, виробочну плиту, три голки для ручного шиття зі скругленими кінцями та пробійники з розмітчиком. Пробійники йдуть на два та чотири зуби, ромбовидні з кроком чотири міліметри. Розмітчик іде з кроком три з половиною міліметри. Замовити набір можна за посиланням в описі на handy market крапка ком.